Привіт, дружні! З вами Деніс Дружній. Хочу вам показати нову серію про Дладлеса. Пам'ятаєте 10... А, ні, не 10 днів назад. Пару днів назад я вам показував Дладлеса 22 листопада. І хотів би показати вам нову серію Дладлеса. Але, будь ласка, прошу про найбільше активу під роликом, тому що ви тоді поставили. Ви написали під отим кимось одним коміксом, де YouTube відкрив коментарі, щось там 60 коментарів. Це трошки підняло перегляди вверх, і там 80 переглядів. Чим більше ще коментарів, там без 100 переглядів. Тобто, чим більше, якщо буде відкрито під цим роликом коментарі, напишіть побільше коментарів. Чим буде більше коментарів, буде більше переглядів. Думаю, ви зрозуміли. Пишіть, будь ласка, коментарі. Все, поїхали дивитися. Приємного перегляду. Поїхали.
Нік. Туц, туц, ту ту туц, туц, Дладлес. Пшк, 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 пшк. І, тук-тук. Хе-хе. Пум, пум, пум. Тудун, я! Тун-тун-тун-тун-тун. Пум-пум-пум. Пшк, пшк. Хі-хі-хі. Тун. Тун-тун-тун-тун. Я! А! Хі-хі-хі-хі. Пшк, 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 пшк. А! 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 О! Я-я-я-я. Хо! Тун-тун-тун-тун. Я! Шин. М-м. І тун-тун-тун. Тудун. Я-я-я. Чич, чич, чич. Ха-ха-ха. Пам-пам. Я. Хо-хо.
Тунц, тунц, ту ту тунц, тунц, ту ту Дладлес. Сподобався Дладлес, пишемо коментарі, підписуємось на канал. З вами був Денис Кодружній. Дякую всім за перегляд, всім пока. Бувайте, друзі. Дладлес!